Хто витримає до кінця, той спасеться. Будуть лжехристи, лжепророки, мерзоти запустіння, багато чого важкого і злого, настануть тяжкі часи. І про ті часи сьогодні говорить до нас Христос в добрій новині. Тим не менше, новина залишається доброю, почитай добру новину Євангелія сьогоднішнього дня. Тому що хто витримає до кінця, той спасеться. В чому ж добра новина? Добра новина є в тому, що Христос спасає своїх вибраних. Кожного, хто увірив в Ісуса Христа, хто увірив в Його правду, Христос буде вести до спасіння, і задля вибраних ці тяжкі часи будуть скорочені. Пам'ятай, що ця новина є радісною, тому що вона говорить про прихід Христа. Вона говорить нам про зустріч, яку ми будемо мати з нашим Богом. Так, для когось ця зустріч Божа буде жахливою.